Всім привіт! З вами користувач перший. І це ігри на 2, 3 та 4 гравців. Я буду проходити за одного. І я думаю, можна почати за сумо. Так. Ну, на першому тут дуже легко. Він сам себе виніс. Я тут думаю, навіть пояснювати не треба. Тут вже, ну, вони теж тут легкі, майже не рухаються. Він себе сам виніс. Тут те ж саме, тільки проти трьох. Ой. Все. Третій рівень. Тут же треба обережніше, вони можуть виштовхнути. Ось. Ну, майже. Якщо хочете когось сильно вдарити, то треба не тиснути і тримати, а треба скоріш затиснути, ну, на секунду, може, на півтора секунди, я б сказав. І далі просто клікати дуже швидко. Тобто ось я когось затисну зараз. Ось, жовтого ось. Не встиг. Ну, треба спочатку усіх виконати. Так, чекайте, ну куди ви штовхаєте? Все, так, ось. Зеленого зараз. Це я тис. Так. Та я не можу попасти по ньому. Ні, тут не можна програти. Ну, це із-за того, що я хотів показати просто. Ти задовбав, зелений. Хоча б так. Все, тепер зелений мій вічний ворог. Ні, та він завжди на мене чомусь йде. Я не розумію, чому цей зелений йде завжди на мене. А ну йди сюди.
Нарешті. А ну йди сюди, зелений. Ну йди сюди, жовтий. Все. <laughs> Усіх проштовхував. Так, п'ятий рівень тут проти чорного, він навіть легше, мені здається. Просто, о, ось тут, до речі, можна показати. Зажимаєте, та я його зажати не можу. Зажимаєте і просто потім закидуєте. Все. А можна навіть з самого початку закидувати. Все. Фух, сумо. Одна з моїх найнеулюбленіших насправді ігор. Давайте ось цю гру. Тут 5 рівнів. Перший рівень. Ну, тут навіть з одної спроби можна. А, ну так, точно, тут треба з одної спроби попасти. Чи з п'яти, я не пам'ятаю. Тут, ну, опис. А, тут просто попасти. На другому рівні треба з 5 разів попасти. Один витрачаємо ось тут. Ну, не так, звісно, класно. Та куди? Ні, ну це все, я програв вже. Там не вистачить. О, тут легко. І ось десь тут треба. То чому воно так мало мене? Так, спробуємо. Ну, на це я мастер, мені здається. А як ось так ось, то так, треба ж, да? Нарешті, все. Одну спробу обов'язково на це, не можна більше. Тому що ось тут, ось, бачите, як стрілочки йдуть наліво, ну в мене наліво, направо, наліво. Це означає, що треба цілитися рівно по центру. Ну, не з першої спроби, звісно. Ну так, якщо ви з тієї сторони, то треба робити поправку на ось це. Тобто десь ось так. Так. Ще й зараз мене підштовхне, можливо, навіть одразу залечу. А, ну ні. Все. Я навіть з 4 зміг, а не з 5. Ну, одна записка.
Купувати бажане легше.
Так, все. Це був другий, третій. З 3 разів попасти треба. Тут користуйтеся ось цими штуками, рівно по центру цілитися, це важливо.
Бачите, як я рівно по центру вистрілив? І як я рівно полетів. Тут теж саме. Але дивіться на ці штучки. Все вони закриті, ну точніше навпаки відкриті. І тут теж. І за стрілочок робимо трошки поправочку і все. Тут спокійно трьох разів вистачає. Тут за одну спробу треба попасти. Дивіться, як тут треба робити. Бачите порталчик фіолетовий? Він телепортує дно рожеве. І треба одразу, щоб м'яч при виліті з рожевого порталу попав одразу сюди. А там вже у дірку воно попаде обов'язково. Так, це робиться, ну, ось так, по ідеї. Ні. Ну це... О, ось тут вже легко. Так. Тут мені ще й пощастило зі спавном. Ну, я думаю, якось ось так ось. Ну, не зовсім в іншу сторону трохи треба. Так. Все, ось тут ось точно легко. Да що це таке? Я ж цей рівень з першого разу пройшов, коли проходив. Ну, трошки не в ту сторону. Знову таке ж. А, точно, ось як я його проходив. Ось сюди треба. Та як, я не розумію, воно так стоїть, що туди не можна попасти. Все. Тут робимо ось так. Та що це таке? Ні, ну я серйозно, я це коли просто проходив, я це з першого разу пройшов. Ну кут же ж повинен бути ось такий. Чому він не виходить? Знову таке. А ну спробуємо ось сюди. Теж не вийшло. Ну це складно, це правда. Ось сюдою. Зовсім в іншу сторону. Клас. Ну давай же. Попади. Взагалі в іншу сторону, дякую. Такого ще не було.
О, ну трошки не тудою. Але так теж можна, до речі. Все. Ну це легше, ніж за допомогою порталів. З 5 треба ось це пройти. Якщо ось тут ось стінка, можна одразу виходити. Все, стінки немає. Там можна, здається, якщо ось таке, то це теж одразу виходите. Знову стінка. Все, ось це полегше буде. Правда, тут пісочок. Але я думаю, я зможу і так. Так. Тепер у цю стінку треба цілитися. Ось десь ось так ось. А ну, стоп, почекайте. Це скільки тут виходить? Один. Якщо пощастить. Два. А, ну все, ну я програв, можна навіть спробувати, звісно. Ну так, це все. Ще раз заходимо. Ну ось цей пісок, якщо тут пісок є, то це погано. Я б не рекомендував, якщо тут стрілочки в іншу сторону, летіти за допомогою цього. Ну, цієї штуки, я не знаю, як її назвати. Так, почекаємо. По ідеї, поки що все нормально йде. Все. Сюди. І тут вже, ну, з одного разу, звісно, не усі попадуть, але я думаю, можливо. Так. Це був останній рівень тут. І скільки там часу? 20 хвилин, ще щось можна пройти. Ось це можна, сторожів, як їх багато хто називає. Ой.
Я навіть не знаю, як цю гру коментувати просто. Ну, тут дивлячись, куди він летить. Ну, перший рівень це занадто легко, я б сказав. Ой, 2-2 останній. Він пришвидшується просто з кожним ударом. Все. Так, другий рівень. Я обожнюю руйнувати блоки. Ось цей рівень я б навіть просто ради себе перепроходив. Тут, якщо його вдало запустити, цей м'яч, то він може залетіти аж туди і там просто зруйнувати усе з першої спроби. Ось, про що я казав. Ну, майже все. Один блок залишився. Все. Взагалі 0-0. Так, третій рівень. Це знову проти комп'ютера. Але проти складнішого вже. Я нічого прокоментувати про цю гру не можу, окрім просто одного коментаря. Це те, що просто відбивайте і розганяйте шарика до максимальної швидкості. З максимальною швидкістю навіть комп'ютер не може справитися.
Та він і з такою швидкістю не може справитися.
Купувати бажане легше.
Все готово. Четвертий рівень теж блоки. Ой, це багато. Не дуже багато. Ось зараз, якщо стінку там проб'ю назад смайлика, то буде круто. Зможу туди зажбурнути. Нічого собі швидкість була у цього шарика. Так, останній п'ятий рівень. Тут точно що один коментар, який я вже називав, просто розганяйте шарика до максимальної швидкості, тому що тут комп'ютер швидший, і єдине, що проти нього можна зробити, це розігнати шарика швидко. Ось такої швидкості, як ви бачите, достатньо. Головне, самі не пропустіть. Скільки там часу? 18 хвилин. <laughs> Я пропустив. Зараз вирішив подивитися.
Все, це ос... А ні, стоп. Фух. Та ну. Ні, ну це дуже швидко, він з цим справився. Це дуже складно. Ну, ця гра така, я б сказав, не цікава. А якось цю швидкість то ти пропустив, ну, комп'ютер. Я не знаю, що це за комп'ютер. Мені здається, він кожен рівень може міняється навіть. Або складний, або середній, або нормальний. Все. Це був останній рівень, тому я виходжу. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами був користувач перший. Усім до зустрічі!